Всім привіт! Продовжуємо працювати з програмою Lazarus, і в цьому уроці ми з вами розглянемо елементи керування саме нашою кнопкою, і що за допомогою неї ми зможемо зробити, плюс розглянемо додаткові нові властивості. І так, в цьому уроці ми з вами розробимо програму, яка буде дозволяти нам перевіряти наші математичні дії. Тобто у нас буде за допомогою кнопки з'являтися якась математична дія, яку ми можемо усно з вами вирішити та надати усну відповідь. Для цього ми давайте зробимо схему нашої майбутньої програми за ось таким чином. У нас з вами повинна бути саме кнопка, яка буде у нас викликати саме додаткові варіанти, або ж розпочинати саме наш тренажер, або ж нашу гру. Нагадую, що кнопка – це команда, за допомогою якої користувач має змогу визначити виконання будь-якої нашої дії. В даному випадку якраз таки це буде виконання дії розпочати нашу гру. Тому одразу давайте тут кнопку переназвемо. Переназиваємо ми її саме у пункті властивості, такі як Caption, і замість button один пишемо саме розпочати гру. Розпочати гру, розпочати тренування, просто розпочати. Тут ви самостійно вже обираєте, як воно буде. Я ж напишу розпочати гру. Також не забуваємо змінювати саме позначку нашого курсору для того, щоб ми розуміли, що сюди можна натиснути. Для цього обираємо Hand Point та заходимо саме до шрифтів, які дозволять нам вдосконалити саме нашу кнопку, тобто змінити розмір нашого шрифта, його стилів та саме сам шрифт. Для цього ми з вами знаходимо спочатку якийсь певний шрифт, який нам потрібен, хай це буде Verdana. Обираємо саме жирний та обираємо десь вісімнадцятий шрифт. Після цього за потребою ми можемо змінити колір, додати закреслення або ж підкреслення. Також нагадую, що у нас ось тут є зразок, так, щоб ми одразу могли побачити, які зміни відбуваються з нашим текстом. Після того, як ми тут це налаштували, натискаємо ОК і розтягуємо трішки нашу кнопку для того, щоб у нас весь текст помістився саме в неї. І так, тепер я роблю, щоб текст у мене був десь отак от посередині, точніше не текст, а сама кнопка, і розпочинаю саме додавати інші властивості або ж інші об'єкти до нашого тексту. Які саме? До нашої програми нам потрібно додати один текст, тобто обираємо саме T-label і додаємо його. І плюс нам потрібно додати декілька кнопок, ну хай це буде у мене чотири кнопки, які будуть у мене викликати чотири різних приклади. Я їх зараз отак от просто розставлю, пізніше я їх видозміню. І видозміню саме ось цей от варіант нашого тексту. Що після цього ми розпочинаємо робити? Після цього ми перевіряємо, чи додаткові елементи у нас всі додані до нашої майбутньої програми, чи все, що нам потрібно, ми зробили і продумали, як це буде у нас працювати. В даному випадку я хочу, щоб у мене саме працювала програма ось так от. Коли я натискаю розпочати гру, при запущеній програмі у мене з'являлись ось ці от чотири кнопки і, можливо, саме текст з прикладом будь-яким. Коли я буду натискати на будь-яку із ось цих от кнопок прикладів, у мене буде з'являтися приклад, який мені потрібно буде усно вирішити та надати усну відповідь. Але для того, щоб у мене ці кнопки під час запуску та текст був невидимий, мені потрібно скористатися новою властивістю, така як називається Visible. Для цього ми обираємо об'єкт, над яким потрібно виконати цю властивість, наприклад, button два. У вкладці властивості ми листаємо до самого низу і знаходимо саме ось тут Visible. Натискаємо отут на позначку замість true на false, тобто так, щоб у нас з правдивої стало на неправдиву. Так само нам потрібно це зробити і з ось цими всіми об'єктами та з нашим текстом. Давайте це зараз зробимо. Просто змінюємо з true на false. І з текстом так само ми змінимо з true на false. І тепер, коли я запущу нашу програму, тут підтверджуємо всі наші зміни. Бачимо, у нас ніяких проблем не відбувається, програма запускається, все окей з нею. І ми можемо помітити, що на екрані зразку у мене є ще чотири кнопки та один текст, а наразі в запущеній програмі у мене тільки одна кнопка – це розпочати гру, яка поки що не активна. Якщо ми не натискаємо, то ніяких дій у нас не відбувається. Для того, щоб у нас відбулися якісь зміни, нам потрібно прописати саме певний алгоритм. Але перед тим, як прописати алгоритм, ми повинні налаштувати саме наші кнопки та наш текст, який буде зараз у нас на екрані з'являтися. Для цього я закриваю демонстрацію екранчику, точніше демонстрацію нашої програми, і розпочинаю працювати з кнопками. Тут я повинен саме змінити це текст, який буде в нашій кнопці, наприклад, приклад один, приклад один, змінити курсор та змінити саме а, його шрифт або зовнішній вигляд тексту, який буде всередині нашої кнопки. Заходимо до Font та обираємо саме знову таки той же шрифт, який ми обрали на кнопку першу, це Verdana. Та обираємо, наприклад, тут хай буде звичайна і розмір шрифта десь чотирнадцять. Нагадую, що до нашого будь-якого шрифта використовуються саме властивості Color, Height, Name та Size. Тобто колір, висота, ім'я та розмір. За цими властивостями ми можемо змінювати саме наш шрифт або ж наш текст, який був вказаний, у саме редакторі нашого коду. Тобто саме за допомогою коду ми можемо змінювати ці властивості. Трішки пізніше ми це так само будемо робити та змінювати за допомогою цих певних властивостей. Тобто так само, як ми це робимо за допомогою кепшену зі звичайним текстом, зміни одного тексту на інший. І так, зробили ми налаштунки першого, першої кнопки, запам'ятовуємо, що ми тут побирали, та натискаємо ОК. І такі самі дії нам потрібно саме повторити із іншими нашими кнопками.
Тут я роблю приклад два, знову таки змінюю курсорчик на handpoint і змінюю фонт. Після того, як ми налаштували наші кнопки, нам потрібно їх трішки розширити для того, щоб саме приклад один, приклад два та приклад три, тобто самі кнопки у нас були схожі одна на одну. Зробили такі налаштунки, перша трішки у нас не підходить, отак от зробили, є. І давайте між ними зробимо однакові відступи. Є, розробили. Тепер після цього нам потрібно перевірити, чи дійсно у цих об'єктах у нас включена позначка Visible. Тобто так, щоб наші ці чотири кнопки не були видимими. Для цього ми спускаємося на низ і перевіряємо Visible, щоб тут було саме false. Тобто, коли у нас тут саме написана позначка false властивості, то наші об'єкти ми не будемо бачити. Якщо тут буде позначка true, тоді ці об'єкти ми будемо бачити одразу під час запуску нашої програми. Так само тепер нам потрібно після налаштунку наших кнопок налаштувати і звичайний текст. Для цього я обираю T-label, пишу в кепшені саме приклад. Курсор ми тут уже можемо не змінювати і робимо саме зміну нашого шрифта. Обираємо так само той же, або якийсь інший за бажанням, тут ви самі обираєте для себе, який використовувати. Я ж буду використовувати жирний курсивом і зроблю розмір десь двадцять чотири. Ось так от. Є. Після того, як ми це все зробили, ми ще зараз запустимо нашу програму та перевіримо, чи дійсно вона у нас працює і все з нею добре після наших змін, які ми зробили. Запускаємо. Перевіряємо, програма працює, але не розпочинається ще гра, коли ми натискаємо на кнопку. Тепер нам потрібно якраз таки розпочати програмний код, тобто написати алгоритм, за допомогою якого у нас кнопка буде викликати ці додаткові кнопки та текст після натиску на неї. Закриваємо демонстрацію та розпочинаємо писати. Для того, щоб розпочати писати, нам потрібно два рази натиснути на «Розпочати гру» і викликати процедуру tform button one click. Тобто так, щоб коли ми натискали на першу нашу кнопку, у нас виконувалася якась процедура. Пишемо процедуру саме всередині begin та end. І після цього нам потрібно з вами звернутися до таких дій. Ми звертаємося зараз з вами до label один. Так і пишемо зараз label один. один, крапка. Вказуємо властивість, яку нам потрібно змінити. В даному випадку ми з вами змінюємо властивість, таку як visible. Тобто от вона у нас прописана, ми можемо списати назву і вказати, що саме ми будемо змінювати. Тобто тепер нам потрібно привласнити їй певне значення. Так як у нас там значення було false, нам потрібно його змінити на true. Зараз у мене тут позначка true, тому що я розпочав роботу саме з цією кнопкою, яка у нас завжди буде видимою. Давайте зараз перевіримо, чи буде у нас працювати саме кнопка, коли ми натиснемо, щоб у нас з'явився ось цей от приклад. Запускаємо нашу програму.
Все окей, натискаємо розпочати гру і бачимо, що у нас приклад з'являється. Тепер нам так само таку властивість потрібно змінити у кожної нашої кнопки, окрім розпочати гру. Тому звертаємо увагу, у нас тут button два, button три, button чотири та button п'ять, і до кожної цієї кнопки нам потрібно змінити властивість Visible. Я зараз просто беру та копіюю цей рядочок, тільки тепер я змінюю тут замість label один на button два. Button два. Тепер я копіюю повністю цей рядок і просто буду змінювати цифру моєї кнопки. Таких кнопок у мене ще три. Button два, button три, button чотири та button п'ять. Тепер давайте перевіримо, чи працює у нас наш алгоритм і все правильно є, щоб у нас з'являлися всі ці чотири об'єкти. Запускаємо програму. Натискаємо розпочати гру і бачимо, що у нас відбувається показ або поява саме прикладу один, два, три, чотири та самого прикладу, який у нас пізніше тут зміниться. За потребою ви можете зробити так, щоб ось цей от приклад, точніше текст, у вас з'являвся трішки пізніше, коли тільки ви будете натискати на ось ці от кнопки. Давайте зараз це так само і виправимо. Зараз я приберу позначку Visible для ось цього от нашого тексту. Для цього я просто в процедурі button one click видаляю перший рядок, де у мене було саме підключення зміни властивості на видимість нашого тексту або ж до нашого label один. Що тепер нам потрібно зробити? Тепер нам потрібно зробити так, щоб коли я натискав саме на будь-яку кнопку прикладу, у мене з'являвся математичний приклад на, наприклад, дію додавання, віднімання, множення або ж ділення. Тут ви самі будете обирати, яку саме дію або математичний приклад буде у вас з'являтися. Для того, щоб це розробити, ми з вами робимо ось так. Тобто ми натискаємо на приклад один, звертаємось до цієї процедури, щоб у нас відкрилась та форма button два click, і пишемо всередині саме, що нам потрібно зробити. Нам потрібно перше зробити, це щоб у нас з'явився саме наш текст. Для цього ми пишемо знову таки label один і вказуємо властивість visible і робимо її true, тобто правдивою, щоб вона у нас з'явилась. Давайте перевіримо, чи буде це у нас працювати. Запускаємо. Розпочати гру, приклад один, і тепер приклад у нас цей з'являється. Тепер же нам потрібно зробити так, щоб замість ось цього слова приклад у нас був дійсно математичний приклад, тобто якась математична дія. Для цього ми закриваємо демонстрацію і пишемо ось такий от алгоритм або ж такий рядочок до саме кнопки першого прикладу, до button два. Звертаємось знову таки до label. Label один. Чому саме до label один? Тому що у нас приклад якраз таки буде змінюватись ось тут. От. Ставимо крапку і пишемо властивість, яку нам потрібно змінити. Так як у нас тут назва або ж текст якийсь, то це у нас властивість caption. Тому пишемо після крапки саме caption.
Робимо знак привласнення, двокрапка дорівнює. Відкриваємо одинарні лапки та ставимо крапку з комою в закінченні. А от в одинарних лапках нам потрібно з вами вказати, яка саме буде математична дія показуватись на нашому екранчику. Для цього ми, наприклад, пишемо п'ять пробіл додати дев'ять пробіл дорівнює. Я спеціально роблю пробіли для того, щоб приклад був більш такий масивний. Після того, як я це зробив, давайте перевіримо, чи буде це дійсно у нас показуватись на екранчику під час запуску нашої програми. Запускаємо її. Натискаємо «Розпочати гру», у нас з'являється чотири кнопки. І тепер, коли ми будемо натискати, наприклад, один, у нас буде з'являтися математична дія, така як п'ять додати дев'ять дорівнює. І ми можемо усно надати відповідь, що тут буде відповідь чотирнадцять. Окей. Але тепер, коли я буду натискати, наприклад, три, чотири та два, у мене нічого не буде змінюватися. Нам потрібно якраз таки відредагувати ці зміни та зробити так, щоб коли ми будемо натискати на інші приклади, у нас буде змінюватись ось тут от текст. Тобто в цілому нам потрібно буде зробити точно такий же алгоритм, як у нас вже є, тільки замінити саме текст, який буде змінюватися. Тому давайте так зараз і зробимо. Вимикаємо демонстрацію, натискаємо на приклад два, приклад три та приклад чотири. Такими діями ми створюємо нові процедури, точніше відкриваємо якийсь алгоритм до нашої кнопки. І копіюємо ось ці от два рядочки. Вставляємо сюди, і тут ми прописуємо, наприклад, тепер дію віднімання. Хай це буде двадцять один мінус чотирнадцять дорівнює. В button чотири я вставляю цей же текст. І, наприклад, тут роблю дію множення. Хай буде чотири, чотири помножити на два. І в останньому нашому варіанті ми робимо дію ділення. Для цього ми тут просто змінюємо, наприклад, двадцять один поділити на три. І давайте тепер перевіримо, як це буде працювати у нас в нашій програмі. Всі дії, які нам потрібно було розробити саме в нашій математичній програмі, ми зробили. Тобто ми підключили чотири кнопки до нашої кнопки головної, яка буде їх показувати. Розробили весь інтерфейс нашої програми та зробили так, щоб коли ми натискаємо на будь-яку кнопку з прикладом, у нас змінюється приклад в залежності від того дії, яку ми туди запрограмували. Таких прикладів тут може бути дуже багато, не обов'язково їх робити чотири, їх можна зробити десять, двадцять і так далі. Головне, щоб ви правильно це все зробили і щоб воно у вас працювало. Давайте зараз перевіримо, як це дійсно у нас працює під час демонстрації нашої програмки. Запускаємо її.
І бачимо розпочати гру, натискаємо, бачимо чотири приклади. Приклад один є дія, приклад два є дія, приклад три є дія, приклад чотири також є дія. Якщо ми будемо робити це в зворотньому форматі або порядку, тоді ми будемо бачити, що повністю всі кнопки у нас працюють і всі дії у нас якраз таки відбуваються. В даному випадку ми відповідь надаємо тільки усно. Таким чином, в цьому уроці ми з вами розробили нашу нову програму, яка буде називатися математичний тренажер, в якому у нас буде додані нові властивості, такі як Visible, яка дозволяє нам показувати або ховати саме певні об'єкти на нашій програмці. І так само переглянули та навчилися змінювати цю властивість за допомогою алгоритму, який ми прописуємо самостійно для того, щоб він якраз таки взаємодіяв з будь-якою кнопкою на нашому екранчику. Тепер не забуваємо зберігати наш проєкт. Для того, щоб зберегти правильно наш проєкт, ми натискаємо вгорі на проєкти, обираємо саме зберегти проєкт як, у нас відкривається провідник, де нам потрібно саме обрати місце, де буде зберігатись наш, е, наша програма. Для цього я створюю нову папку, пишу урок чотири, пишу урок шість, і в цю папку я зберігаю саме наш проєкт редактора, зберігаю саме наш проєкт з кодом. І після того, як ми зберігли, нам потрібно один раз запустити нашу програму для того, щоб додався саме ярличок project one крапка exe, тобто так, щоб у нас цей файлик запускався ще й без нашого редактора, а безпосередньо як вже готова програма. І таким чином в цьому році ми з вами розробили наш математичний тренажер. А у мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.